Друзі, вітаю вас на каналі Mario. Сьогодні поговоримо про новий тип поверхні рушникосушарок, а саме сатин. Отже, сатинування – це процес шліфування полірованого виробу для надання поверхні шорсткої текстури. Сатинована поверхня рушникосушарок – це стильна та небанальна альтернатива класичним поверхням. Це ідеальне рішення для тих, хто не любить зайвий блиск. Така поверхня має всі переваги полірованої нержавіючої сталі – стійка до корозії, довговічна та надійна. У той же час вона витривала та стійкіша до забруднень, а також до різних механічних пошкоджень, не залишає слідів рук та плям від бризок води. Отож, сатинування доступне майже для всіх електричних та водяних моделей рушникосушарок. Обрати одну з них ви можете на сайті Mario, українського виробника рушникосушарок на будь-який смак. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть нам, ми залюбки вам відповімо. До нових зустрічей на каналі Mario. Бажаємо теплих днів. Бувайте!